Комунізм у Китаї часто сприймають як щось неминуче, наче це був єдиний можливий шлях, наче все мало статися саме так. Але історія рідко працює за принципом «інакше не могло бути». Китай не був приречений стати комуністичним. Більш того, у нього було безліч інших варіантів: лібералізм, республіка, націоналізм, навіть анархізм. І все ж у вирішальний момент Китай зробив вибір на користь марксизму. Точніше, на користь ленінської версії марксизму, яка суттєво відрізнялася від того, що писав сам Маркс. Чому так сталося? Чому саме 1919 рік вважається точкою відліку сучасної китайської революції? І чому ідея, яка народилася в індустріальній Європі, так добре лягла на зовсім іншу цивілізацію? Важливо одразу розставити акценти. До 1919 року Китай не був ізольованим від західної думки. Навпаки, китайська інтелігенція вже десятиліттями активно знайомилася з ідеями республіканського устрою, конституціоналізмом, соціалізмом, анархізмом, анархосиндикалізмом. Імперія Цін упала ще у 1911 році. Формально Китай став республікою, але на практиці це була країна, роздерта між воєначальниками, економічно залежна, політично слабка, принижена зовнішнім тиском. Західні ідеї були відомі. Проблема була інша – жодна з них не працювала. Одна з найглибших змін того часу відбувалася не на фронтах і не в уряді, вона відбувалася в текстах. Китайські інтелектуали дедалі голосніше говорили просту річ. Традиційна письмова мова веньянь відрізала більшість населення від освіти. Ієрогліфи були складними, мова штучною, знання елітарним. І тому з'являється ідея писати байхуа – живою розмовною мовою. Це не була дрібна реформа, це був удар по всій традиційній культурній ієрархії. Саме завдяки цьому революційні ідеї змогли вийти за межі вузьких кіл інтелігенції. Часто запитують, чому саме студенти стали рушійною силою радикальних ідей? Відповідь доволі приземлена. Вони були першими, хто отримав масову сучасну освіту. Достатньо молодими, щоб не бути прив'язаними до старої системи, достатньо освіченими, щоб бачити масштаб проблем, і достатньо емоційними, щоб шукати радикальні відповіді. Вони болісно усвідомлювали відсталість країни і водночас власну безсилість її змінити традиційними методами. Саме так зазвичай і народжується інтерес до революційних ідей.
У 1919 році світ уважно дивився на Росію. Там відбувалася революція. До влади прийшли більшовики. І, що найважливіше, вони втримали владу. Для китайської інтелігенції це було шоком, адже Маркс вважав, що соціалістична революція можлива лише в розвинених індустріальних країнах. Росія такою не була, і все ж більшовики перемогли. Це означало лише одне: теорію можна обійти, якщо знайти правильну практику. Китайці читали Маркса, але значно більше читали Леніна. Причина проста: Ленін запропонував зручне пояснення китайської реальності. Він назвав імперіалізм вищою стадією капіталізму, стадією, де великі держави потребують ресурсів, шукають ринки збуту, не зацікавлені в розвитку периферії. Для китайських читачів це звучало переконливо: західні товари домінують, економіка залежна, політичний суверенітет умовний. Ленін робив ще один важливий крок. Він стверджував, що революцію можна прискорити навіть у відсталій країні. Це було саме те, що хотіли почути. У цей момент ідеї перестають бути лише ідеями. Починається епоха Комінтерну. Радянський Союз відкрито займається експортом революції. У Китай приїжджають емісари, перекладаються тексти, створюються організації. І це відбувається в країні, де робітничий клас становить лише кілька відсотків населення. Але ленінізм дозволяв і це ігнорувати. У 1921 році виникає Комуністична партія Китаю. На цьому етапі вона слабка, нечисельна, політично незначуща. Самостійно вона не могла нічого змінити. І тому обирається інша тактика. Комуністи починають співпрацю з Гомінданом, партією китайських націоналістів. Цей союз був не ідейним, а тактичним. Спільна мета – об'єднання країни, боротьба з іноземним впливом. Лідером націоналістів стає Чан Кайші. Іронія в тому, що він проходив підготовку у Радянському Союзі і відкрито захоплювався радянською системою контролю та репресій. Мао Цзедун не був ортодоксальним марксистом. Він був практиком. Його цікавило не те, як має виглядати ідеальне суспільство, а те, як захопити й утримати владу в реальних умовах Китаю.
Тому він узяв з марксизму лише те, що працювало, а все інше адаптував або відкинув. Так з'явився китайський марксизм, дуже далекий від європейського. 1919 рік важливий не тому, що тоді переміг комунізм, а тому, що саме тоді радикальні ідеї стали масовими. Молодь вийшла на політичну арену, визначився напрямок подальших подій. Це був момент, коли вибір ще існував. Китай не виконав марксистський план. Він скористався ідеологією як інструментом. Ленінізм дав прості відповіді в складний час, і саме тому він переміг. Але розуміння того, чому це сталося, не означає підтримки того, до чого це призвело. Історія – це не інструкція, це попередження.